У Родинському старостинському окрузі два рази на тиждень проводяться прийоми мешканців. Сюди приїжджають фахівці різних установ, аби на місці надати допомогу людям. Зокрема, сьогодні, двадцять восьмого червня, прийом вели фахівці ЦНАПу, які допомагали в оформленні субсидій людям, які не зверталися за цією допомогою з першого січня дві тисячі двадцять другого року.
Громадян, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, тобто які не зареєстровані за даною адресою, але фактично за нею проживають. В цьому разі договір оренди не потрібен, достатньо надати лише довідку внутрішньо переміщеної особи.
Також за призначенням житлової субсидії повинні звернутися мешканці, у яких відбулися зміни у складі сім'ї.
Для цього необхідно особисто звернутися до управління соціального захисту населення з заявою та надати необхідний пакет документів, а саме надати паспорт, ідентифікаційний податковий номер, довідку внутрішньо переміщеної особи, рахунок з банку з реквізитами, куди будуть зараховуватися кошти, та надати дані усіх членів домогосподарства. Розмір житлової субсидії призначається кожному індивідуально.
Вели сьогодні прийом і юристка благодійного фонду, і соціальна перукарка.
Сьогодні я проводжу прийом в місті Родинське. Наші послуги користуються попитом. Найчастіше задавані питання, наприклад, сьогодні це спадщина. З земельних питань люди зверталися для того, щоб виготовити технічну документацію. З питань компенсації зруйнованої пошкоджене житло та внесення відомості в Державний реєстр речових прав. Наш виїзд ми плануємо за запитом. Коли люди звертаються до старости, оголошують свої питання, збираються декілька осіб, і потім ми ставимо графік і виїжджаємо.
Приїжджаємо ми раз на місяць е, по графіку. Стрижемо ми людей пільгової категорії населення, це люди пенсійного віку, люди з інвалідністю, переселенці. Ну, чоловік сім, ми до дванадцятої, з дев'ятої до дванадцятої, чоловік сім встигаємо.
А ще для зручності мешканців сьогодні вперше у Родинському приймала державна реєстраторка.
Дуже багато в людей питань щодо свого права власності і його реєстрації. Тому ми сьогодні надаємо консультацію щодо документів, які потрібно надати для реєстрації, Мабуть, там будинків, квартир, земельних ділянок, ну і так далі. Або там щось стосується пошкодженого майна, теж надаємо консультації. Записуємо талони, будемо видавати в порядку черги, записуємо зараз на чергу. По дзвоночку люди підійдуть сюди і заберуть свої талончики. Звернулося вже близько двадцяти людей.
Мешканці Родинського зазначають, дуже зручно, коли можна отримати кваліфіковану допомогу чи консультацію на місці, не виїжджаючи до Покровська, адже це значно економить і час, і гроші.
Прийшла в соцзахист узнати за субсидію по квартплаті. Добре, що сюди, нічого, що і то, і то, что сюда приезжают, далеко ехать не надо, всегда доступно и оказывают квалифицированную помощь.
Дуже багато людей сьогодні прийшло. Це дуже для людей така допомога, і їм не потрібно їхати до міста Покровська, вони все на місцях, зможуть їх проконсультувати. Вони ще там будуть звертатися до Б Т І, там, до інших організацій, які потрібно там виправити ці документи, і зможуть вже вносити в реєстр свої дані про майно, щоб отримати відшкодування за, згідно актів, які надавалися їм про пошкоджене майно.
Марія Горбачова, Чепіль Даниїл з міста Родинське спеціально для телебачення Капрі.